І так, друзі, Honda C R V гібрид. Бачите, метал зовні. Ну, коротше, дерево, не дерево, нема текстури. Все, ну, по, ну, понятно, машина грязна. І не настільки страшно, бо все-таки не встигла вона, певно, сильно замаститися, вона більше в пилі. Люці, в пилюці, чим в грязі, грязюці. Що у нас аербек? Бачите, як зашили його. Машина чомусь грязна по шкірі. Дивіться, друзі, монітор. <laughs> Це, це я, блядь, я вах... Ой, я в шоці. Нафіга отаку зараз робити, щоб отакий моніторчик вставити? Просто, ну, ні, ну це... Е, кермо приємне, але тут, от, бачите, є виступ. Така штука довго не ходить. Ну, п'ятдесят тисяч він стреться. Е, що тут у нас під ногами? Кучерявий ворс, ніким не пилососаний, не пилосошений. У мене ж, я в шоці просто. Там головне ззаді є коврики, повністю нульцеві. Їх не поставили. Тут навіть в Україні розумні люди не поставили. Просто їздили, бо ж вона буде все одно на чисті. І тепер я оце все маю рвати, щоб достати це какуху. Народ, ставте картонку, газету. Старий светр киньте, ну не такого. А, ну і шкала приборів. Ну, цифрова непогана. Але нічого такого, як на двадцять перший рік. Вообще нічого такого. Вообще нічого такого. Машина, яка там стоїть п'ятдесят тисяч доларів, нова в салоні. Ну тут нема за що дати, чесно. Тут, ну, єдине що, оце бачите, як дверка відкривається просто на дев'яносто градусів. Оце єдиний плюс може, і то, як десь відкриєш комусь, як заїдеш, не думаю, що... Блін, ну як так? Нова машина така законтачена. Ну, дивіться, бачите, що робиться. Ну, шкірка дуже грязна. Дуже, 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 дуже. Хм. Так, потолок у нас перетягнутий. Непогано. Непогано перетягнутий. Отут, бачите, запахали. Трошки назад прогріється. Але нема пальців. Нема пальців. О, молодці хлопці. Вже купу машин зробили, щоб навчитися. Багажник великий.
Має навіть трошки ворсу, це дуже тішить, що не просто пластик, як в Toyota, вже тут заворсили все. Це величезний плюс. І багажник величезний. Так, тут у нас що? Пилюка, падлюка, налетіла сюди. Паски чорні, нормаль. Тут охолоджені батареї теж нормаль. От то, що вона в сажі, розказували, що вона десь стояла, і хлопці пробували розпалити топку, ну, коротше, пічку, і сажа пішла, машина була відкрита, тому все ще поналітало сюди. Тут такий запах, <laughs> ніби в ній шашлики жарили. О. Ех, ну що, друзі, скажу. Була в мене Honda Clarity вісімнадцятого року, ефект був просто вау. Тут просто, ну, вообще. Просто, ба, вообще. Ну, бачите, тут коврики. Накинь той коврик на основне. Ну, на що там так треба було заюзувати? Я пірдоли. Окей, друзі, будемо її парити. Ну що, друзі, відпарили. Чесно, перший раз стикнувся з сажею в машині. Це жесть повна. Просто милися. Ну, коротше, всюди та сажа була, тряпки чорні, вода постійно чорна. Просто це було щось неймовірне. Чесно, я був вражений. Бачите, <clears throat> машина десять тисяч. Бачите, який він? Це ж, бляха, це жопа, йому жопа. Ну як, ну це, я думаю, що він від заводу такий зразу кучерявий. десять тисяч пробігу машини. Ну, чесно, я настільки дешево все робиться, що я зрозумів, що моя мрія про покупку нового автомобіля буде, буде помирати в мені. А оце відкривання дверки на дев'яносто градусів, ну, подарить багато біди і печальки. Не раз коснеться сусідня машина. Сажа, сажа у нас в порах, бачите, бачите? І я також там грів, вже так же прям аж лишнє робив, що ніколи би собі не дозволив щіткою. Думаю, ну як я її маю здати, воно не йде. Я щіткою її тер, і вона все одно полишала. Це просто, просто. Вона, звісно, помилася, вона світліша стала, ніж була. Але це просто.
О, тут коврик був, бачите? І все одно вона все кучеряве. І я в шоці, чесно. Ціною машини це так дешево. Це такий маркетинг страшний. Думаю, скоро будуть меми. Типа, купив нову машину, не знаю, що з нею робити. Що робити, що робити? Розбий її, купи собі нормальну тачку. п'ять плюс, десять плюс, ну бо це, це вже все, тому їх розбивають ці нові машини. Бо, бо люди, коли вже зайшли в салон, побачили, ніби зловилися. Виїхали, покаталися, певно, день-два, поняли, п'ятдесят штук баксів за таку. Ну, старі сірвіки реально круті, сідухи круті. Це таке щось наподобі. Офігеть, а що тут по шві? Ну, шов хоч нормальний. Ну, хоч нормальний шов. Офігеть. Ну, коротше, друзі, нова машина, нові машини. Вони вже будуть такі. Вони вже будуть максимально дешево то все робити.